Як вам напарюють? Сьогодні я розповім вам, як працюють інфоцигані, звичайні цигані і неетичні продавці послуг. Я розповім лише три методи, але ви багато чого зрозумієте і зможете відслідковувати всі брудні маніпуляції, а також дам інструменти, як від цього захиститись. В кожному з нас є кнопки, на які можна тиснути. Ці кнопки сформовані на наших базових інстинктах. Їжа равно гроші, соціальне визнання, домінування і розмноження. Улюблена стратегія всіх інфоциган. Я дам тобі точну інструкцію, як заробити багато грошей, і тобі навіть не доведеться прикладати надзусиль. Ну і соціальне підкріплення, картинки з купою кешу, подорожі, тьолки, Дубаї, басейни, тачки та інше. Тиц і натиснули на кнопочку базового інстинкту і опустили людину на тваринний рівень. В часи, коли у нас була школа для підприємців, і я ще нічого не знала про схеми брудних маніпуляцій, а якби і знала, то не застосовувала би. Я ніяк не могла зрозуміти, чому чувак, який спер у нас курс і запустив маркетинг, продає його направо, наліво, і в нього стоїть черга, а в нас, які розповідають, що треба бачити, що треба вчити виробляти нові, нові нейронні зв'язки, і, можливо, потім колись в тебе з'являться гроші, черга не стоїть. Справа в тому, що мозок ленива скотина. І обираючи між тим, щоб проаналізувати інформацію, і коли тобі просто натиснули на кнопочку інстинктивної зони, звісно, він віддасть перевагу другому. Тому до нас трапляли вкрай усвідомлені люди, а всі інші трапляли не до нас. Для того, щоб спрацював комбо-бой, треба натиснути відразу на три кнопочки. Я про це дізналась від одного гуру психології. Не подумайте нічого поганого. Він насправді запропонував мені медитацію для розвантаження мозку на трьох подразниках, тому що мозок не може утримувати більше, ніж три. Тому лежиш, відчуваєш тілом підлогу, роздивляєшся в деталях лампочку і, наприклад, слухаєш якісь звуки зовні. Все, входиш в альфа-стан, про стан я розкажу пізніше. Саме тому так безвідмовно працює, коли вас затаскують на якісь групові офлайн-продажі. Тому що я точно знаю, що тобі робити, щоб здобути ресурс, є соціальне підкріплення в віді належності до якоїсь групи. І інстинкт розмноження натискається завдяки обіймашкам, аплодисментам та іншим стисканням. Людина – тварина соціальна. У нас у всіх є потреба в родині, в друзях, в соціалізації, в визнанні соціальної групи хоча б по двісті персон. Тому на ці кнопочки дуже легко тиснути. Помічали, як продають курси пікапу?
Я навчу тебе, як правильно знайомитись, як підзнімати. В тебе буде купа дівчат, всі будуть тебе хотіти, і коли вони тебе будуть бачити, вони будуть захоплені. Ти маєш бути таким, як я. Ну а для підкріплення у тренера на сторінці буде багато сексуалізованих, але соціально сприйнятних фоточок, добре відретушованих, ну, щоб ти справді захотів бути, як він. Якщо зараз я відкрию курси пікапу для чоловіків, то навряд чи я зроблю хоч одну продаж, тому що я просто не зможу натиснути на третю кнопочку розмноження. А взагалі я вам не буду тискати ні на які кнопочки, просто знайте, що коли натискають на три відразу, то людина з людини перетворюється на тварину. Зараз буде трошки складніше, але від того більш цікавіше. Репрезентативна система. Система сприйняття і кодування. Всі три ви точно знаєте – візуали, аудіали і кінестетики. У кожної людини лише одна ведуча система. І відслідковуючи предикати в мові, можна виявити, яка саме. Наприклад, у візуалів буде багато візуалізуючих дієслів. Ясно бачити, чіткі рамки, уявити, як варіант кінестетиків, понирнути з головою, ухопити, відчувати, схопити та інше. Одна з технік ефективних перемов для того, щоб людина нас краще розуміла, це свідомо вставляти в своє мовлення предикати іншої людини. Успіх комунікації залежить від здатності побачити, почути або схопити лінгвістичні патерни інших людей. Але якщо мені потрібно відключити ваш мозок, здатність мислити аналітично, то мені потрібно перенавантажити вашу реп-систему. Будь ласка, заплющте очі і уявіть, як ви піднімаєте голову вгору і бачите білі пухнасті ванна, наповнена теплим рожевим кремом. Це був такий короткий приклад, але, можливо, ви встигли відчути, як мозок трошки повело. Давайте ближче наближено до реальності. Наприклад, мені треба продавити вас на угоду. Подивіться, як це буде виглядати. Звучить переконливо. Звісно, є певні шероховатості в умовах, і я навіть чую, як ваші менеджери обурено будуть висвітлювати деякі моменти, та ви точно змогли ухопити ті вигоди, які я вам показую. Я можу зробити свою промову більш маніпулятивною. Наприклад, змінюючи швидкість речі, міняючи голос, а також вставляючи надзвичайно нелогічні слова, які повертають в нікуди, і це може нестись будь-що. Проблема в тому, що ви не можете вхопити за руку брудних маніпуляторів. Тому що навіть якщо ви прямо на це вкажете, я вам скажу, що, в якому сенсі. Я просто так розмовляю.
Тож вам не можна встрявати в пряму конфронтацію. Те, що ви можете зробити в такому випадку, якщо помітили брудну маніпуляцію, це перенавантажити реп-систему маніпулятора. Там, де великі гроші вкладаються великі угоди, завжди використовуються різні техніки маніпуляції на будь-який смак. За цим цікаво спостерігати, але так зі сторони. <clears throat> Раптом ви трапили в таку ситуацію, і вам треба перенавантажити реп-систему іншої людини, пригасити, тормознути її, то використовуйте методу, що я навела вище, але вона краще працює, якщо ви ще прив'яжетесь до правди, до правди, яку людина бачить саме зараз перед собою. Наприклад, як ти відчуваєш темний колір стільця? Коли ти мене бачиш, ти мене чуєш, ти усвідомлюєш те, що я кажу? Чи ти просто слухаєш? Розуміти і слухати – це зовсім про різне. Я хочу бути впевнена, що ти дійсно усвідомлюєш. Зовсім не натренований мозок зовсім попливе, <laughs> натренований трошки, але таким чином у вас є шанс загасити маніпулятора. Поки знайшла час дозаписати відео, вже і вечір настав. Ви давно дихали? Як ви дихаєте? Відслідкуйте зараз. Я вам повернула увагу всередину себе і перевела вас з бета в альфа-ритм. У нашого мозку різні ритми. Бета, альфа, тета і дельта. Бета-рівень – це самий швидкий. Це ритм, коли ми можемо приймати рішення навіть у стані дуже сильного стресу, багато аналітичної роботи проводити, робити сильні і структуровані рішення. Альфа-ритм – це такий спокійний, розслаблений. Тета-ритм – це наш сумрачний стан між сном і яв'ю, а дельта-ритм – це вже царство сну. Що ти зараз відчуваєш? А де це в тілі? Впевнена, декого з вас дратували ці фрази на прийомі у психолога. Та психологи і психотерапевти роблять це для того, щоб з бета-ритму перевести вас в альфа-ритм, зі стану стреса зовні вивести всередину, в стан спокою. Є дуже тонкі підстройки. Наприклад, якщо я буду стояти десь поруч з вами, так щоб бачити пульс, я можу підстроїтись ледь помітними рухами. І через дві хвилини вас винесе. А тепер згадайте все, що я сьогодні говорила, і те, як працюють цигані. Вони торкаються, торкаються, говорять, говорять про значимих для вас людей. Вони щось показують, говорять, ви це чуєте, показують, ви це бачите, вони вас торкаються, вони порушують ваші особисті кордони, їх завжди група. А далі вони просто тицяють на ваші інстинктивні кнопочки. Суженого, нагадаю тобі, гроші будуть рікою текти. Якщо ви трапили в таку ситуацію, як тільки ви відловили, найкраще, що ви можете зробити, це відразу Збільшувати дистанцію, уходити не прощаючись. Різних брудних метод маніпуляцій багато. Можливо, колись я ще запишу відео на кшталт. На зараз я сподіваюся, що я вам дуже допомогла відсікати багато речей навколо себе. Якщо раптом ви трапите в ситуацію, коли ви будете розуміти, що відбувається щось не те з вашим мозком, він стає таким тягучим, ви не можете сконцентруватись, але ви не розумієте, як саме вами маніпулюють, те, що ви можете зробити, це як щонайменш виходити в бета-ритм. Тобто вам треба зачепитись будь-за що, там стіна біла, пофарбована, хто її пофарбував, цікаво, якою фарбою. Тобто вам треба включитись в будь-який аналіз. Що за людина, звідки вона прийшла, в чому вона вдягнута, які це бренди і так далі і тому подібне. Свідома і розумна людина поставить вподобайку цьому відео і обов'язково підпишеться. Я вами не маніпулюю.